А от як пережили ніч жителі півдня і чи є загроза ракетного удару з моря? Розпитаємо у Наталі Гуменюк, керівниці координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, капітана першого рангу. Вона зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Наталі, я вас вітаю. Слава Україні, героям слава вітаю вас, пані Наталя. Сьогодні ворог вночі знову з повітря атакував Україну. Яка от на ранок оперативна ситуація на півдні нашої країни? так дійсно вони знов продовжують випробовувати системи повітряної оборони і нерви, ви власного тому що це витривалість, коли ночами лунають повітряні тривоги, люди не сплять, люди пильнують разом з нашими воїнами з системи протиповітряної оборони. І робота була результативною, незважаючи на те, що ворог. Довго вишукував способи уразити і направляв чотири безпілотники. Два з них були знищені в нашій зоні відповідальності, до речі, на, в небі над Миколаївщиною, і е, два прослідували далі, але і там їх підхопили сили протиповітряної оборони вже західного командування. Е, тому е, ми продовжуємо їх ретельно відстежувати. Вони продовжують нас тероризувати, поки що обстановка така. А звідки власне росіяни намагаються завдавати свої удари, і чи змінюють вони тактику? Останнім часом вони намагаються випробовувати різні напрямки саме для того, щоб дійсно переконатися на якому з цих напрямків система протиповітряної оборони може мати якісь прогалини, але ми працюємо пильно з усіх боків: 360 градусів навколо. Щодо ворожого корабельного угруповання у чорному морі, яка кількість зараз кораблів на чергуванні у них? Вони дійсно постійно маневрують, дуже розсереджуються, тому що бояться бути ураженими і намагаються триматися максимально далеко від контрольованого Україною берега. Для них вже звична відстань у 100 морських міль. Це 180-200 кілометрів. Тяжіють вони в бік новоросійська, тобто суто російських берегів Чорного моря. І е, наразі в чорному морі один ракетоносій, е, який в. Корабельному угрупованні з 11 одиниць несе на собі 8 калібрів. Це надводний ракета який і продовжує чергування з минулої доби. Як правило, під час ракетної атаки ворог намагається активізувати ракету на сії, виводити їх на в райони здійснення пусків. Цього разу були маневри, але залучення не було. Цілком імовірно, що вони роблять такі паузи в нічних атаках для того, щоб знов таки десь приспати пильність наших оборонців, десь намагаються підшукати ключі до слаб, слабких місць нашої протиповітряної оборони. Тому треба бути уважними стежити за зміною обстановки. Поки що вона досить висока ракетна загроза, але не критична. А на вашу думку, коли вони можуть завдати саме з моря удари і якими можуть бути цілі? Удар з моря може бути будь-якої миті, коли особливо ракета насій знаходиться на чергуванні. Крім того, ворог вже випробовував тактику, коли виводив додаткові ракети на просто під час активності тактичної авіації або стратегічної авіації, і виводив їх на пускові рубежі безпосередньо перед моментом пуску. Це досить швидкий процес, але все ж таки 2-3 години, як правило, потрібно для того, щоб зайняти цю позицію. Тому ми постійно постійно оновлюємо інформацію про наявність ракетоносіїв в чорному морі і про підвищення або зменшення рівню загрози. Пильними треба бути постійно дослухатися сигналів повітряних тривог. Як правило, останнім часом ворог атакує вночі. Це знов таки подвійний ефект. Такий в лапках ефект вони намагаються виснажувати, виснажувати максимально і терплячість українців, і нервову систему, і систему протиповітряної оборони. А як часто от в ракетних атаках ворог використовує флот свій? Чи це все таки от здебільшого вони використовують шахеди і на авіацію? Загалом, активність помірна на всіх напрямках, вони намагаються комбінувати максимально для того, щоб дійсно розсередити зусилля нашої протиповітряної оборони, тому що в такому випадку необхідно стежити і за повітряною активністю в двох напрямках і шахетному, і ракетному, коли активні. Ракетоносії повітряного базування і за морською активністю, коли є на чергуванні, зокрема і ракетоносії підводні, тому що пуски виявити саме з них трохи складніше. Тому наявність різного напрямку і можливостей застосування ракетної атаки це якраз спрямоване на виснаження нашої системи. Пані Наталя, 21 травня наші сили оборони знищили на Чорним морем винищувач Російської Федерації Су-35. Чи маєте інформацію, завдяки чому це вдалося так знищити його? І, власне, подробиці цієї історії. Ми знаємо, що літак знищено. Ми знаємо, що Пілот, скоріш за все, загинув, але не всі результати бойової роботи можна одразу висвітлювати? Нам ще боротися з цим ворогом і на цьому напрямку також. Тому не всі свої секрети ми розкриваємо одразу. Пані Наталя, за тиждень вже от власне починається літо, і звісно, що люди підуть на пляжі відпочивати. Чи буде от залишатися небезпека на березі Чорного моря і в інших містах, чи будуть закриті? Ці е, місця на жаль, небезпека залишається. Вона дійсно є і досить потужна, як в самій воді, тому що море заміновано. Територіальне море України зокрема містить понад 400 морських мін з огляду на те, що самі окупанти, коли проголосили про цю небезпеку, позначили кількість мін, які може знати тільки той, хто безпосередньо замінував море. За цей рік, з початку самого року, вже понад 20 таких невибухонебезпечних об'єктів було нами знищено, але, на жаль, не всі контрольовано. Часом вони вибухають і безконтрольно, і в такому випадку завдають шкоди навколишній місцевості на відстані до 200 метрів, якщо це стосується узбережжя. Нагадаю, що підрив такої міни безпосередньо в воді може уражати усе живе. На відстані до кілометра, тому це може обернутися пошкодженням внутрішніх органів, коли ви знаходитесь в воді. А міна здетонувала на такій відстані, тому небезпека висока. Небезпека є. Її треба усвідомлювати з огляду міської влади. Робляться додаткові кроки для того, щоб облаштувати альтернативні місця відпочинку, якщо вони будуть облаштовані з безпекової точки зору. Відповідно, тоді, напевно, і будуть проголошені як відкриті на даному етапі, робота ще триває. Крім того, залишається дуже високою небезпека повітряна, тому що ворог досить часто атакує саме рекреаційну зону, зону вздовж узбережжя. Якщо подивитися аналітику прильотів, які були, зокрема в Одеському регіоні, це так і є. Тому необхідно, щоб люди, які будуть відпочивати в таких облаштованих місцях, мали можливість. Довесть перейти в укриття і почути сигнал повітряної тривоги. Дякую вам дуже, пані Наталі, за цю розмову. За те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня! Це була Наталя Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони північної України, капітан першого рангу.